Коли вся музика життя піде повільно в небуття, і нова пісня забринить біля ніг царя в ту мить. Слова чудові зазвучать, і ми серця під нашим нас, ми піднімем голос свій і впадемо перед ним, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Нехай зійде вода в річках і згаснуть зорі в небесах, як вічна пісня на устах, наживе любов Христа. Коли земля шлях скінчить, коли кожна пісня відзвучить, тоді все твориво йому віддасть славу і хвалу, бо достойний Агнець наш Господь, слава й честь йому, слава й честь йому, він нас купив, слава й честь йому. Бо достойний він, бо достойний він.
Вітаю вас, дорога церква. Нам в нашій церковній групі запропонували план щоденного читання до Великодня, до Пасхи. І я не знаю, чи ви сьогодні вже почали його читати. Якщо ні, то я дозволю собі з нього почати і прочитаю ось ці десять віршиків, які були запропоновані на сьогодні. Це Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, з першого по десятий тексти. Коли вони наблизились до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, на що це ви робите, то скажіть: Господь потребує його, він відразу ж відішле його назад». І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: «Що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля?» А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли, йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида! Осанна на висотах!» Я впевнений, що ви неодноразово читали цей текст і чули багато роздумів на цю тему. І в нас мало часу, щоб звертати увагу на кожен аспект цього тексту. Але я хочу запропонувати нам подивитися на один момент, який тут описаний, і пороздумувати коротко про це. Якщо зробити крок назад і дати собі чесну відповідь, дивлячись на життя Ісуса і на стиль його поведінки, стиль того, як він вдягався, стиль того, як він виглядав, скажіть, чи наше суспільство могло б прийняти такого Ісуса? Ми іноді говоримо в бік тогочасних сучасників Ісуса, тогочасних людей, що як вони могли розіп'яти Спасителя, як вони могли розіп'яти Христа. Я чомусь переконаний, що якби Ісус Христос прийшов в теперішній час, Він поводився б не так, як тоді. Очевидно, мається на увазі, виглядав би не так, як тоді, можливо.
адаптувався б до людей, з якими він спілкувався, але все рівно в своїй переважній масі люди не прийняли б його, тому що він виглядав би диваком. Як можна претендувати йти в Єрусалим як цар згідно пророцтва і не мати навіть свого віслюка, не говорячи про всі інші аспекти. Але Христос, Він знав, для чого Він ішов в Єрусалим. Він знав, що його чекає попереду. Але разом з тим, це не була просто механічна дія. Дехто, можливо, думає, що він всемогутній Бог, тому йому це було легко. Можливо, він був над оціми стражданнями і болями, то ми всі пам'ятаємо і Гефсиманію, все, що було опісля. І він переживав і молитву Гефсиманії його пам'ятаємо. Це була надзвичайно висока заплачена ціна. І ось, якщо починати з оцього тексту наші роздуми, підготовку до Пасхи, то Ісус Христос, Він неодноразово і сам про себе казав, і Слово Боже про нього говорить, що Він виконав волю Отця, пішовши на хрест. І виконав цю волю до кінця. Виконати волю свого небесного Батька було пріоритетом для Ісуса. Але навіть звичайного віслюка Він не мав для того, щоб в'їхати в Єрусалим. Чи це зупинило його? Така деталь, яку, можливо, ми не помічаємо, можливо, вона для нас не досить виглядає духовною, але те, що мав Ісус Христос, і те, чого не мав Ісус Христос, воно не впливало на виконання волі Його Небесного Батька. І в цьому Він показує приклад для нас, нам бути наслідувачами Його. Не маючи віслюка, Він говорить учням, що робити. Він не ставить під сумнів свою місію, бо порівняно з його місією, його завданням, для чого він прийшов, відсутність віслюка, вона взагалі не важлива. Тобто це ми зараз дивимося на події, які описані в Євангелії, і дивимося, ну, як віслюк міг завадити Ісусу Христу виконати його місію. Чи відсутність віслюка, точніше. Дозвольте переломити це на наше життя і на ті ресурси, які Бог нам дає або не дає до певного часу, для того, щоб ми виконували Його волю.
Коли ми фокусуємося на тому, що в нас є, або того, чого в нас немає, воно виглядає досить суттєвим і досить важливим. Але хіба не ми не маємо вищої цілі і більшого покликання за всі ті матеріальні ресурси, які, можливо, ми маємо, або ми думаємо, що ми їх не маємо для виконання цієї цілі? Невже Бог, який спорядив нас і покликав нас до високої цілі, до високої мети і поставив нам це в завдання, невже Він не спорядить нас всіма необхідними ресурсами і не дасть всього того, що нам потрібно для виконання цього завдання або виконання цієї цілі? Найперше потрібно, напевно, розуміти, яка в нас ціль, як християн, до чого нас Бог покликав. І якщо ми розуміємо цю ціль, якщо ми розуміємо ось цей поклик Христа, то що може завадити нам його виконати? Чого в нас може не бути, що ми скажемо: Боже, я не зробив того, що Ти на мене поклав, або до чого Ти мене покликав, тому що в мене не було, даруйте, віслюка. З цим роздумом хочу залишити вас, і давайте подумаємо про те, на чому ми фокусуємося більше. На цілі, на високому поклику, до якого нас покликав Бог, чи тому, що в нас є, або чого в нас немає для виконання цього поклику. Нехай Господь благословить кожного із нас з миром Божим.